Гучні заяви по телебаченню, а у владних кабінетах – суцільна бездіяльність. Покарати винних у вбивствах на Майдані обіцяли і в М В С, і в Г П У. Натомість ці відомства самі ж блокували хід розслідування, ба більше, навіть перешкоджали переслідуванню головних підозрюваних. Такі шокуючі факти оприлюднили на засіданні Міжнародної дорадчої групи Ради Європи. Натомість у М В С на подібний закид одразу відреагували і назвали заяви Ніколаса Братца, голови Міжнародної дорадчої групи, необґрунтованими і безпідставними.
При розслідуванні розстрілів на вулиці Інститутській та по встановленню бійців так званої «Чорної роти Беркута» оперативно-слідчі групи М В С діяли бездоганно. Саме М В С вирахувало усіх бійців «Чорної роти», які брали участь у розстрілах мітингувальників, та передало списки в розпорядження Г П У.
Але і на цьому неприємні сюрпризи не завершилися. В офіційному документі йдеться також і про те, що жодної третьої сили на кшталт російських спецслужб на Майдані не було, а усі вбивства активістів були здійснені зі зброї, яка рахувалася за спецпідрозділом «Беркут». І, як відомо, відкривати вогонь без наказу вищого керівництва службовці не мають права. Тож у справі фігурувало ім'я екс-командира спецпризначенців Дмитра Садовника. Втім, цей підозрюваний вже давно накивав п'ятами, адже потенційного винуватця під заставу відпустила суддя Світлана Волкова. Не менше питань та небезпідставних претензій у експертів Міжнародної дорадчої групи Ради Європи і до славнозвісного Печерського райсуду. Члени комісії стверджують, рішення Печерського районного суду не відповідає вимогам Європейської конвенції та ніхто не рекомендував амністувати чи милувати співробітників правоохоронних органів, особливо коли йдеться про причетних до вбивств на Майдані. Такий приголомшливий звіт міжнародних експертів продемонстрував некомпетентність українських силових структур і, так би мовити, своєрідний саботаж навколо справи Майдану.